Закінчилась літня ліга Національної баскетбольної асоціації, в якій перемогли Майамі Хіт, за яких дуже сильно себе проявив Келал Вейер. Але все ж MVP фіналу цього турніру став Джош Крістофер, який ще рік тому був списаний Х'юстоном і останній сезон провів в G-League. Переважно робити висновки по літній лізі не варто, тому що тут обкатують молодь з драфту та другорічок, шукають гравців в кінець ротації з тієї самої ліги розвитку, і ростери формуються з того, що є. Тому це більше схоже на солянку, ніж на командний баскетбол. Кожен грає сам за себе, так як хоче продати свої навички та отримати контракт своєї мрії. Але сьогодні ми говоримо не про це, а сконцентруємося на тих, хто вже гарантував собі це місце, принаймні на найближчі 2-4 роки. А саме проспектів, яких обирали в лотереї. І я вам представлю п'ятірку гравців, за якими варто буде слідкувати в наступному сезоні. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та друга частина детального розбіру молодих талантів. Як завжди, дивимося на плюси, мінуси та як вони будуть інтегровані под ту чи іншу команду, яка їх обрала. А якщо ви хочете, щоб я пошукав перлини в глибині драфту та знайшов там стілів, тоді давайте наберемо 333 великих пальці догори. На минулій частині ви дуже швидко з цим впоралися, тому якщо хочете зануритися ще глибше, тоді все в ваших вподобайках. І про коменти не забуваємо, ваша підтримка дуже важлива для мене. А тепер влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Під сьомим піком Portland Trail Blazers обрали Донована Клінгана. Це олдскульний бігмен, який контролює ваш захист і грає з розумом в атаці. Дворазовий чемпіон NCAA, хоча варто відзначити, що в першому році він був лише гравцем ротації. Найкращий захисник драфта, точніше найвпливовіший. 2,5 блоки на 2 фоли, хороший таймінг, акуратний, готовий rim protector. Якщо у NBA вийшло у Кеслера, вийде і у Клінгана. 43% суперників із фарби, коли Донован Клінган на майданчику. У Холмгрена, Лайвлі, Кеслера, Моблі були гірші цифри. Контролює своє величезне тіло, залишаючись щоразу вертикально. Хороші боксаути, відмінне позиціонування, готовий дроп центровий для вашої команди, чудово розуміє атаку суперника. Мобільний для своїх розмірів, прийнятний рівень, це не Тако Фол, 25% у пості проти нього. Іді забив через нього взагалі 15, хоча враховуємо, що це лише NCAA. Гарний фініш під кільцем, особливо на пік-н-ролі. Його заслони правильні, він добре виловлює м'яч, відкриває потрібні кути для болхендлерів.
Не post-up центровий, але місматчі грав успішно, підбираючи не лише на своєму, а й на чужому щиті, інтригуючи передачі. Це не тип Йокіча, але він добре бачить партнерів, рухає м'яч, позбавлений егоїзму та має високий баскетбольний IQ. Пік-н-рол, місматчі, передачі – чимало це для топ-проспекту. Він не опція для вашого нападу, не може грати стабільно в пості, не найефективніший гравець проти команд із великою кількістю гравців у середині периметра. Показав прогрес на другий сезон, він додав флоутер і гак, але все одно поки що мало. Прогресує у штрафних та почав кидати навіть за дуги, але не всі гравці переносять ці навички до NBA. Похвально, що він працює над кидком і дуже багато. Немобільний, буде метою для розмінів як Гобер, five-out команди мучитимуть його у різних варіаціях. Навіть у Коннектикуті його іноді прибирали з майданчику проти агресивних маленьких п'ятірок. 120 кг змушують задуматися про ігровий час. Навіть по студентам у нього всього 4 гри із 30 плюс хвилинами. Чи зможе він грати у NBA повний матч? Скоріш риторичне питання. По-перше, ми бачили, як був успішний Кеслер, який по студентам точно не був такий гарний, як Донован. По-друге, приклад Лайвлі показує, що навіть сирі центрові, які розуміють основи, можуть бути успішними відразу. По-третє, стабільність Клінгана, його фундаментальність та навички повинні легко переноситися до NBA. Єдине питання, як тепер їх поєднувати з Ейтоном, хоча роль бекап центрового на 18-20 хвилин ідеально підходить для Донована Клінгана. Але згадуючи, що там ще є Роберт Вільямс, який має відновитися від травми, то когось з них варто буде рухати. І скоріше за все, керівництво Портленда має певні плани на своїх великих. Міннесота Тімбервулвз підсуетилася та провела обмін, віддавши Сан-Антоніо пік першого раунду 2031 року та свап 2030 року, взамін отримавши восьмий пік, під яким обрали Роба Діллінгема. Це такий невеликий захисник, динамічний скорер, якого не можна залишати без опіки, схильний до постійної загрози кидком, але який може дати і розіграш. Динамічний болхендлер, здатний грати ізоляції та створювати собі кидок. Гарний кидок у русі, він природжений скорер, який любить кидати при найменшій появі простору між ним та захисником. 38% з триочкової при кидках у русі. Це космос, виглядає дуже впевнено. Його степбеки та робота ніг загалом виглядають готовими до NBA. Хороший перший крок, що дозволяє робити проходи та загрожувати ними за будь-якої можливості. Відмінно рве темп, змінює напрямки і має багатий арсенал у проходах, що включає флоутери, середні і не найгірші леяпи.
50,5% при кидках на пік-н-ролах. Він типовий комбогард, який використовує бігменів для створення кидку. Добре читає захист суперника проти пік-н-ролу, карає дропи, готовий до заступів та подвійної опіки. 48% за дуги при ситуаціях catch and shoot. Могло скластися враження, що він просто стрітбольний скорер, але він добре рухається без м'яча, вибігає з-під заслонів і завжди готовий грати від м'яча. Гарна націленість на кільце, його важко опікувати, адже при отриманні він здатний кидати, обігрувати або одразу йти під кільце. Не можу назвати його геніальним плеймейкером, але він добрий. Його співвідношення передач до втрат 2 до 1. Він не егоїстичний, готовий на пік-н-ролах віддавати передачі, добре бачить шутерів. Іноді дає неоднозначні асисти, він не floor general, але здатний стати кимось на кшталт Морента чи Фокса. Лінивий захисник, якщо втрачає гравця, то вже все, не бігти ж за ним. Будь-який заслін або думка про нього зупиняє його намертво, він просто не намагається і не оминає їх. Погана захисна концентрація, часто вимикається і втрачає гравців, помиляється в елементарних ситуаціях. Зрідка показував захист на м'ячі, але цього мало. Не найкращий фініш у кільця, не любить контакт. Точно здатний стати кращим, зараз далекий від ідеалу. Його прийняття рішень трохи хаотичне і навіть весбручно. Непослідовне, бере погані кидки, викидує м'яч партнерам під час стрибку, поки що не можу назвати системним гравцем. Такі гравці, як Діллінгем, не рідкість, лише останніми роками були Боунс Хайленд, Еммануель Квіклі. Вони агресивні, готові кидати багато і не завжди правильно, люблять пік-н-рол та можуть дати вам простий розіграш. Якщо виходить робити це на елітному рівні, перед очима приклад Даріуса Гарланда, який взагалі вважається зіркою з таким функціоналом. Діллінгем цього ж калібру, і скоріш за все Кріс Фінч щось в ньому побачив. Можливо, йде розрахунок на те, що Майк Конлі зможе стати ментором для Роба та виховати собі заміну на позицію. Принаймні, перспективи до цього є непогані. Мемфіс Грізліс під 9-м номером обирають Зака Іді, величезного канадського центрового, який привернув до себе увагу тим, що 4 роки в коледжі топтав на паркеті майбутніх бухгалтерів та менеджерів. І дійсно, статистика просто зводить з розуму, але є нюанси. Добре займає позицію та реалізує місматчі, а для нього майже будь-який суперник буде місматчем.
Величезний, просто шалено величезний. Спокійно поводиться під подвійною опікою та розкидує передачі партнерам. Розумніше, ніж здається. 2,3 втрати для гравця такого стилю – це замало, без сарказму. Добре захищає м'яч при отриманні всередині, добре виконує будь-яке прохання тренерського штабу. Всі від нього у захваті, від університету Пердью до збірної Канади, де він грав абсолютно різні ролі. Хороший та стабільний хук. Пропустив одну гру за 4 роки за таких габаритів, здоров'я не викликає сумнівів. Можна просто кидати м'яч у фарбу, він все зловить і щось зробить. Стабільний кидок зі штрафу, добре їх заробляє. Не найкращий, але й хороший скрінер, такого довго оббігати. Може захищатися в дропі, але цей рівень потребує перевірки у NBA. Непоганий таймінг для блоків, знову ж таки, потрібна перевірка більш серйозним рівнем. Розмін для приблизно 440 із 450 гравців NBA. Витягнути на периметр і оббігти його можна легко. Всі хвалять його кисть, але він не кидає навіть середні, хоча штрафні понад 70%. Може грати лише позиційні атаки і швидкий темп не для нього. Робота ніг просто жахлива. Чому про це не кажуть? Так, габарити, але скільки років це вже не вирішує у NBA. Він взагалі не може рухатися, це значно важливіше. Рідко зустрінеш такого бігмена, який не має жодного арсеналу рухів. Захисні центри в NCAA легко розбирали його. Той самий Вейер, Клінган, Кроул, Гарсія, з чого всі вирішили, що він буде успішним у NBA. Статистика оманлива. На нього грала вся п'ятірка. Це було жахливе видовище баскетболу 60-х, коли команда просто закидує м'яч у пост бігмену. Не пам'ятаю таких баскетболістів у NBA років 10, а успішних років 30. Я дуже здивуюся, якщо Іді вдасться хоча б затриматися в NBA до кінця дитячого контракту. Його хайп набагато більше скілів чи таланту, і це дуже важко зрозуміти. До успіху канадця у лізі немає передумов, він зовсім не підходить під швидкий темп Джа Морента, а брати собі велетня, щоб він сидів на лавці та виходив на майданчик, коли треба дістати м'яч з щита, який застряг, це треба звертатися скоріш до Х'юстона. До того ж, вже в другій грі літньої ліги Іді отримав травму, що трохи змушує задуматися, чи дійсно все так добре зі здоров'ям. Десятими обирали Юта, і вони прям влучають. Коді Вільямс, брат Джейлена Вільямса з Оклахоми, фізично обдарований слешер, який дає вплив на захист і показав зачатки кидка.
Родичі у професійному спорті завжди хороша ознака підготовки, а тут взагалі рідний брат у NBA. Атлетичний слешер, любить рухатися з контактом до кільця, 74% із фарби, шалені цифри. Їх не буде в NBA, але його брат у цьому ас, хоча приходив у лігу взагалі з іншими плюсами. Непогано змінює напрямки руху, використовує заслони, не найочевидніша навичка, але буде корисною. Добре грає проти клоузаутів суперників, м'яка кисть, флоутери, хуки, леяпи, сильний катер, рухається без м'яча у бік кільця, постійно шукає простір для входу всередину. Транзишн машина, здатний фінішувати данками, євростепами, леяпами, любить Яніс проходи, солідний атлет, хоча покладається не лише на атлетизм. Хороший плеймейкер у транзишені, розкидує передачі партнерам, повинен бути сильним захисником на м'ячі, швидкий, атлетичний, з довгими руками, гарна латеральна рухливість та робота ніг, хороший таймінг, грає вертикально, активно використовує руки. Не дуже добре оминає заслони, але наздоганяє суперників і не дає легких кидків. У NBA потрібно бути йому більш уважним. Захисник на перших четвертих номерів, але поки що лише в перспективі. Здібний командний захисник, багато підстраховує, є помилки з надмірною допомогою навіть. 41,5% з триочкової, кидає мало, але влучно. Механіка загалом робоча. Худий, навіть у NCAA габаритні захисники виштовхували його у проходах. Потенційно захисник на перших четвертих, але треті четверті його продавлюють, а перші другі можуть бути дуже швидкими. Для Вінга це критично, йому треба накачатися, але його брат за 2 роки в NBA набрав шалену кількість м'язів. Тому віра в те, що це зможе зробити Кобі, в принципі є. Кидки в русі повинні бути кращими, зараз це найслабша частина його гри. Неповноцінна опція нападу, погане у створенні собі кидків. У нього і не такий хороший дриблінг, частіше покладається на швидкість і розгойдування опонентів, а також перший крок працює в NCAA, але не в NBA. Хоч багато аналітиків бачать дуже багато червоних прапорів, типу атлетичний вінг, який покладається на прохід та відрив, не створює собі кидки і мало кидає за дуги, такий собі Дерік Джонс, але ж навіть такі гравці потрібні, щоб проходити фінал NBA. Багато хто порівнюватиме його з братом, але Джейлен приходив у лігу розігруючим, на якому будувався взагалі весь напад команди, і за рік він почав розвивати кидок, маючи величезну пару рук. Зі співвідношенням довжини рук та зросту Джейлен входить у топ-3 NBA. Коді ж не показав нічого з цього і відверто залишається сирим проспектом, якому потрібна довіра та час, а ще персональний тренер та зал. І все це є в Юти Джаз, вони в перебудові та нікуди не поспішають, тому я впевнений, що в Коді Вільямса має все вийти.
11-й номер драфту Матас Бузеліс, уродженець Чикаго, якого пікає Буллз. Чим собі не ідеальна історія. До того ж, він один із найталановитіших гравців драфта, якому потрібен розвиток у кожному аспекті гри, але це ефект Ignite. Ще рік назад це був перший проспект серед школярів. Про Бузеліса прийнято говорити в контексті атаки, але він сильний захисник, який страхує партнерів, читає атаку суперника і займає здебільшого правильну позицію. Відмінно передбачає, як рухатиметься м'яч, не машина для перехоплень, але дуже ускладнює життя супернику. Хороший підбираючий для своїх габаритів та фізики, навіть на чужому щиті. Хороший захисник на м'ячі, здатний встигати на ногах, тиснути суперника в потрібну сторону та використовувати довжину рук. Не агресивний, але акуратний та розумний. За рік у нього часто розмінювалося на пік-н-ролах, але це ні до чого не призводило. Хороший катер, який реалізує 79,5% таких кидків, атлетичний, нехай це не всі бачать відразу. Буде успішний у транзишені, швидкий та розумний. Проходи продовжують покращуватися. Не перша опція в атаці, але агресивно атакує місматчі. Прогресує, перестає покладатися на фізику та переходить до кросоверів, фейків та джебів. Мабуть, головне питання, де його стеля. Дуже інтригують його пулапи із середньою 47,5%. У школі він був черговою версією Дюрента, кидав дуже багато. Солідна робота у пасті, не боїться грати місматчі і робить це успішно. Point-форвард, який хоче розігрувати і навіть іноді може. Розкриття в цій ролі і буде ключовим фактором його кар'єри. Обидва діди – баскетболісти, а один був і тренером. Бабуся – одна з найкращих гандболісток свого часу. Мама була талановитою баскетболісткою, тато грав на професійному рівні у Литві та був масажистом збірної. Неможливо уявити, що він матиме проблеми з дисципліною чи неправильними звичками. 26% з триочкової, 23,5% у ситуаціях catch and shoot, без опіки. З опікою 31,5%. Так, саме так, не навпаки. Поставлена механіка, високий реліз, правильний імпульс від ніг, немає до чого причепитися. Це має працювати, але поки що він нестабільний. Це не червоний, а максимум жовтий прапор. Не настільки гарна в атаці, як здається, не вистачає швидкості та дриблінгу. 2,2 втрати за гру – це багато, враховуючи роль. Йому важко обігрувати, покладається на фізику і намагається тиснути суперників, але поки що він не настільки сильний.
Неефективні леяпи 48,5%, враховуючи фізичні дані. Його розіграш усі записують у плюси, але чи це так? Поки що він часто упускає партнерів і помиляється в елементарних ситуаціях. Не тунельне бачення, але й не розігруючи. Сумнівний розіграш можемо списати на клуб. В Ignite гравці завжди намагалися показати себе більше, ніж грати на команду. Не здивуюся прогресу в рішеннях у NBA. Гарний захисник на м'ячі, але фізично сильні гравці тиснули його та відсували. Він слабкий для захисту проти трійок та четвірок і не швидкий для захисту проти перших та других номерів. Тоді чи він гарний у захисті? Те ж саме, що й по Рону Холланду. Ignite здобув 4 перемоги за сезон при 32 поразках. Чому там можна було навчитися? Загалом сирий гравець, який приходив до Ignite потенційним Дюрентом, насправді більше Джошем Гіді з атлетизмом. Вирішив себе продати через атаку і сезон провалив, тому що забирати перший пік мав саме він. Бузеліса можна розвивати в будь-який бік, але викликають питання його навчання та стеля. Він показував у Ignite те, чого не показував у школі – атлетизм та фізику, але не показував того, що було раніше – розіграшу та кидку. З'явилося більше питань і сумнівів, тому що шкільні навички були цікавішими. Втім, бикам нікуди поспішати, вони нарешті включають режим будівництва і можуть виростити нового ідола Чикаго, який при цьому буде своїм. Ну майже. Черговий ретельний розбір молодих талантів підходить до свого кінця. Нагадаю, що якщо хочете продовження, то не забуваємо про це написати та поставити лайк. Розповідайте друзям, нехай якомога більше людей дізнаються про усі рухи найкращої ліги світу з баскетболу. Звичайно, дякую спонсорам каналу, а також хто підтримує канал фінансово. У описі всі посилання для цього. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!